Привітики, дорогі глядачі! З вами знову я, Михайлюк Віталій, і це канал Testing в кайф. Нещодавно звернув увагу на те, що у тестувальників, які проходять співбесіди, та у кандидатів, все частіше запитують про CI та як все це працює під капотом. Тому хочу спробувати розповісти та показати, як все це працює і як самотужки налаштувати екшен. Але хочу зробити акцент на те, що якщо ти хочеш прокачати себе в автоматизації або відкрити автоматизоване тестування для себе, напиши мені в інстаграмі, я поділюсь з тобою покрокову інструкцію, що саме вивчати і на що звернути свою увагу при вивченні. Повертаємось до CI. Якщо ти працював з докерами, то розібратися з CI-ками буде доволі просто. На початку створюється віртуальний інстанс. Потім ми завантажуємо необхідні нам для роботи пакети. Далі пишемо команди, які треба виконати в нашому інстансі, і в кінці після виконання команд все очищається. Дуже просто. Повторюсь, що нічого складного, тому від слів переходимо до практики. Тому давайте зберемося з думками і почнемо вже щось робити. Тільки спочатку я хочу відзначити те, що я буду свої приклади показувати саме як GitHub Actions налаштовувати на такому сервісі, як GitHub. Тому якщо ти використовуєш GitHub для зберігання свого коду, як і я, то можеш повторювати крок за кроком те, що буду робити я. Але якщо ти використовуєш якийсь другий сервіс, наприклад GitLab, то плюс-мінус всі кроки будуть схожі, але тут треба більш детально розібратись в документації і подивитись, як це реалізовано у них. Тому на це зверни увагу. GitHub пропонує нам декілька варіантів додавання або налаштування наших екшенів. Перший варіант – це налаштування через UI, тобто ти заходиш на сам GitHub, переходиш у вкладку екшени і тут вже налаштовуєш та конфігуруєш ті екшени, які тобі необхідні. Або є другий варіант. Другий варіант заключається в тому, що ти всередині свого проекту створюєш папку Workflows, ти маєш створити її з конкретним іменем, в неї додаєш файлик YAML з відповідними строчками коду, потім пушиш, і все, що ти задав та наконфігурував в твоєму файлі, буде працювати. Я не буду показувати, як це зробити на клієнті, а почну з прикладу, як це реалізувати саме в коді, запустити і побачити, що в нас все працює. Для того, щоб почати працювати з кодом, його треба написати і запушити до нас в GitHub. Я вже попередньо зробив невеличкий проект на Playwright, в якому нема нічого складного. Тут стандартний тест, який дається нам при налаштуванні Playwright. Зберіг його, тут два тести. Нічого такого особливого не додавав в конфігуратор. Тут все по стандарту, лише змінив репортер на list, щоб було менеджити трохи простіше. І все це запушив на GitHub. Тому на GitHub вже є цей мій проект. Він виглядає ось так ось, тут є невелика інструкція, і як ми бачимо, у нас ще не підключені до нашої master branch ніякі екшени. Тому для того, щоб їх підключити, треба виконати перший крок – це створити папку workflow і в нього закинути YAML файлик, в якому розписати кроки наших джобів, які будуть виконуватись при запуску наших екшенів. З цього і почнемо. Перше, що нам треба додати в нашому коді, це створити нову папку під назвою .github.
Натискаю на Enter, і папка .github вже у нас створена. Далі нам треба всередині цієї папки створити ще одну папку під назвою Workflows. Тому створюємо її Workflows. Тут треба звернути увагу на те, що назви папок стандартних мають бути саме такі: GitHub і Workflows. Адже якщо ти створиш якісь другі, то він не буде знати, де їх шукати, і їх треба окремо конфігурувати. Якщо ти хочеш, щоб в тебе все завелося, так би сказати, з першого разу, то папки треба називати саме так. І якщо ти будеш через UI створювати, то вони в тебе автоматично створюються в такому порядку: GitHub, і в ній буде Workflows. Тепер, коли в нас вже є папка Workflows, треба в ній створити наш YAML файлик, наприклад, Playwright Reporting. І розширення файлику має бути YML. Створюємо, і, як бачимо, editor нам підсвічує спеціальний формат нашого файлику YAML. І тепер все, що нам треба, ми будемо писати ті кроки та частини, які будуть запускатись при запуску наших екшенів. І так, перше, що починається наш файлик, це name. Ми задаємо name нашого екшену, який буде відображатись в списку екшенів, які будуть запускатись в нас в проєкті. Після того, як ми все наконфігуруємо, ми зможемо перейти в наш екшен, і в нас буде тут список джобів, які заранились і будуть містити статус, fail, pass, в залежності від того, пройшли вони чи ні. Це ми все побачимо далі, а зараз перейдемо до наступного кроку. І наступне, що нам треба відмітити в нашому файлі, це on, тобто на яку дію в GitHub буде спрацьовувати наш action. Я налаштував тут, що спрацьовувати він буде при пуші саме в бранчу master. Тут треба звернути увагу на те, що якщо ти працюєш саме з бранчою master, то ніяких додаткових кроків тобі та описів робити не треба. Але якщо ти захочеш налаштувати екшени на якусь не master бранчу, то тобі треба в документації подивитися, як це реалізовано. Тобі треба буде дописати переключення на гілку і трохи підправити, щоб це працювало. Там трохи складніше, але так як мій приклад пов'язаний саме з гілкою master, ще раз покажу. В мене в моєму дефолтному проєкті є тільки одна гілка master, тому мені підходить дефолтний конфіг. Також із фішок цього ще є така штука, що окрім екшена push, ти можеш налаштувати екшен так, що він, наприклад, задати йому час запуску і подивитися, як це працює. Це працює так, що ти задаєш час, в який мають заранюватись твої тести. Це легко і просто. Наприклад, якщо тобі треба ранити твої тести на якомусь проєкті о 8 ранку, то ти задаєш cron config і налаштовуєш його під себе. Тут можна задати час, з якою періодичністю, там, наприклад, о 8 ранку кожні 10 днів, або о 8 ранку 31 числа. Подивись більш детально, якщо тобі це цікаво, а це я розкоментував лише для справки, для того, щоб показати, що таке також можна реалізувати в екшенах. Наступне, що відображається в нас в файлику, це джоби. Якщо ти попередньо працював з Docker Compose, то тут тобі не буде нічого нового і все дуже схоже, як описується в Docker Compose YAML. Але якщо не працював, то розкажу пару слів. Джоба – це те, що буде виконуватись у тебе в твоєму екшені всередині твого, так би називаємо, віртуального контейнеру. Так як в мене канал пов'язаний з тестуванням, і я вже сказав, що я для прикладу створив Playwright проект, в якому будуть заранюватись тести, то і джобу я відповідно називаю тест. І налаштовуються run опції, які будуть виконуватись step by step всередині мого віртуального контейнеру. І перше, що тут засечується runs on, це версія твоєї OS, операційної системи, на якій будуть виконуватись ті чи інші дії. В моєму прикладі я задаю Ubuntu Latest, і якщо ти подивишся по дефолту в GitHub, які налаштування він пропонує, то в більшості випадків для ноди, я пов'язаний з нодою, тому більше звертаю увагу на ноду, для ноди пропонують використовувати саме Ubuntu Latest. До речі, якщо ти хочеш подивитися, який конфіг пропонує GitHub за замовчуванням, то ти можеш, як я, перейти на табу Action, знайти там ноду і подивитись, що по дефолту пропонує сам GitHub. Тут також в нього runs on під назвою Ubuntu Latest, тобто останню версію Ubuntu він буде встановлювати. І далі йде налаштування компонентів та lib та файлів, які будуть використовуватись при запуску тієї чи іншої джоби. Так, у нас іде Ubuntu Latest і далі стратегія. Тут треба звернути увагу на такий аспект, як Node Versions. GitHub Actions нам пропонують виконувати наші джоби, наприклад, на декількох змінних варіантах ноди. Але якщо тобі це не потрібно, зазнач, що тут у нас даються змінні вигляду масиву. Якщо тобі це не треба і ти хочеш ранити, наприклад, тільки на якійсь одній версії ноди, то ти можеш видалити і залишити тільки одну. А якщо тобі треба, наприклад, 18 і 20, адже тебе проект підтримує більш старішу і новішу версію, то тоді ти генеруєш набір нод, які тобі необхідні, вони встановлюються в твій білд і будуть проганятись на них. Так як мені для прикладу не треба проганяти на різних версіях, я залишаю тільки 18. Далі у нас ідуть степи того, що ми хочемо запускати і щоб наші тести відпрацювали в контейнері. Перше, що ми тут робимо, це звертаємось до нашої ноди. Тут все просто. Далі ми знову node version беремо з змінною. Тут треба відзначити те, що такого роду дужки показують нам те, що ми звертаємось до якоїсь змінної. А змінна у нас була створена декілька рядків вище, це node версія, і тому ми тут будемо звертатись до цієї 18x версії. Якщо тобі це не треба, то ти можеш видалити і тут прописати просто твою версію 18x.
Але так як це конфіг за замовчуванням, то я все так і залишу. Також ти можеш додавати назву для своїх кроків, щоб вони відображались більш зрозуміліше і user-friendly. І якщо ти їх не задаси, то просто буде більш незрозуміло, що там відбувається всередині. І ще раз повторю, що перший name – це налаштування нашої OS і ноди всередині нашого контейнеру. Далі у нас іде це Setup Dependencies npm i. І тут треба звернути увагу на те, що я тут роблю так, адже у мене в gitignore файлик package-lock.json видалений. І якщо ти подивишся на проект на GitHub, то у мене тут не буде файлику package-lock.json, у мене тільки package.json. Це зроблено для того, щоб я не був підв'язаний ніяк до внутрішніх залежностей package-lock.json, адже там щось може зламатись, і це треба менеджити і мати на увазі. Для випадку, коли ти не хочеш над цим заморачуватись і в тебе буде package-lock.json всередині твого проекту, то ти можеш зробити не npm i, а npm ci. Це буде кешити твої dependency, і замість того, щоб кожного разу робити npm install нової версії пакетів, він буде братись з кешу і запускатись на вже існуючих. Тобто тут треба більш детально приділити увагу, який саме варіант тобі підійде. Якщо ти, як і я, хочеш кожного разу ранити на нових версіях пакетів, вони там всередині в тебе оновлюються, то краще робити npm i. Якщо ти будеш ранити на одних і тих самих версіях, то можеш зробити npm ci, це буде брати з кешу і запускатись буде, як виїдати менше пам'яті, наприклад. І далі, після того, як я виконав npm install, далі йде запуск тестів. І команда npm run test all. Звідки береться ця команда, я покажу більш детальніше, тому що я пропустив цей момент. В моєму package.json файлику є команда script test all. Вона нічого такого геніального не робить, просто запускає команду npx playwright test, використовуючи дефолтний конфіг. Тобто, якщо б я запустив, виконав би отак, це було б те саме, що і виконання тієї команди. Але я для більш наглядності додав саме npm run test all через використання скрипту для того, щоб показати, що можна робити і так, і так. Якщо в тебе там декілька скриптів, то ти можеш нагенерити декілька YAML файликів або написати стратегію так твою джоби, щоб вона ранила якусь специфічну команду, як в моєму випадку. І останній ключ, який можна задати в твоєму YAML конфігі, це використання env змінних. Тут треба сказати пару слів про те, що ти можеш, наприклад, прокидувати якісь токени або щось таке через використання секретних змінних твоїх екшенів. Для цього тобі треба буде зайти на UI і почитати, як це працює. Після того, як ми проговорили і додали наш конфіг до наш проект, давайте все це запушимо і подивимося, як це працює. Тому давайте зробимо git status. Як бачимо, у мене тепер є оновлена папка GitHub, яку треба запушити, і оновлення в моєму конфізі. Так, давайте зробимо git add, git status, зробимо git Commit -m GitHub Actions. Окей. Тепер ми можемо зробити git push і потім подивитись, як все це працює на практиці. Тут мені треба ввести мої credentials, я зараз це зроблю і повернусь до вас з результатом. Робимо оновлення і бачимо, що в нас з'явилась папка GitHub і Workflows. І Actions тут показує, що fail. Окей. До речі, Actions тепер можна перейти. Як бачимо, після того, як ми додали папку і наш файлик, у нас з'явилась така панелька, яка відображає, як я казав, example – це назва нашого екшену, і що у нас щось пішло не так. Тому давайте глянемо на логи, що не так, і, можливо, треба щось буде підфіксити. І так, я забув це проговорити, що в випадку з Playwright нам треба спочатку, щоб наші тести почали виконуватись, зробити npx playwright install до нас в систему. Тут у мене локально ці тести працювали саме через те, що Playwright вже встановлений до мене локально, а у контейнері він не знає, що таке Playwright, і тому треба додатково для Playwright встановлювати залежності і тільки потім запускати наші тести. Добре, до речі, що ця помилка виникла. Я покажу, як додати ще один step до нас в action і що саме треба робити. Я скопіюю вже існуючий, задам йому назву Playwright install і run буде npx playwright install. Ось такий ось step. Ми спочатку робимо загальний install, потім робимо Playwright і запускаємо наші тести. Давайте ще раз зробимо git status. І треба наш апдейт залити на GitHub. Тож я зробив git push, все відправилось, як бачимо, в мою бранчу master. І давайте подивимося, що ми тепер побачимо на нашій UI. Як бачимо, action знаходиться в статусі pending, тобто там всередині щось виконується. Схоже, що знову впав. Давайте подивимось, в чому знову проблема. Здавалося, що проблеми бути немає. Ну, всяке трапляється, тому давайте глянемо, що не так. Для того, щоб подивитись, як наш action працює і що в ньому не так, ми можемо перейти у вкладку Actions і натиснути на відповідну джобу і перейти саме в неї. І як бачимо, проблема в мене не в самому екшені, а саме в моїх тестах. Вони чомусь не підтягують WebKit браузер всередину екшену. Це треба більш детальніше розбиратись, що треба саме вам від вашого екшену. В моєму випадку я можу зробити, щоб екшен проходив, я можу просто прибрати WebKit із рану. Якщо вам треба буде в вашому випадку запускати тести саме на WebKit всередині екшену, то, скоріш за все, вам треба буде просто доставити WebKit окремою командою всередину контейнеру. Плюс я ще робив через npm i, а не через npm cache, тому там треба більш детальніше розібратись. Частіше всього я свої тести ганяю на Chrome і Firefox, тому такої проблеми в мене не виникає, і тому її в мене рішення немає в моєму екзамплі. Для того, щоб вам показати, як тести проходять, треба зробити лише правку мого конфігу і прибрати тут WebKit.
До речі, це треба було зробити з самого початку, не знаю, чому я це залишив, але залишив і залишив, і зараз пофіксив, і тому покажу, як це все могло упасти і на що треба звертати увагу під час виправлення ваших проблем. Як я і казав, я зробив push апдейту з тим, що прибрав WebKit з браузері запуска. Зробив це все push master. Зараз давайте перейдемо ще раз на наш клієнт і подивимося, що зараз. Як бачимо, в мене ще раз запустився action для мого коміту. Це окей. Давайте, до речі, так як попередні тести упали, видалимо їх. Цей видалимо і цей. І як бачимо, останній мій action спрацював. Ще раз нагадаю, що треба було просто заексклюдити WebKit. Для того, щоб подивитись, як тести проходили, ми можемо відкрити наш workflow, перейти в джобу, ноду 18. Як я і казав, до речі, звернув на це увагу, що якщо б ми тут задали, наприклад, 16 і 18, то тут би у нас в джобах було два тести для 16 і 18. Так як в мене тільки 18 використовується, то тут тільки один запуск на ноді 18. Як бачимо, все у мене пройшло, все pass. І до речі, те, що я ще раз сказав, що кожен step можна давати окрему назву під ключем name, setup dependencies, і все це відображається у нас тут. Setup dependencies – це npm install команда моя. Далі playwright install, далі запуск тестів. Бачимо також те, що я використовував в себе тут list reporter, і ось тому ці тести відображаються в такому ось форматі. 4 тести пройшло, і в кінці у нас йдуть функції по очищенню нашого контейнеру і видалення всіх даних, які були використані у нас в джобі. Отак все просто, нічого складного. І як бачимо, тут тепер після кожного пушу я бачу, успішно пройшли мої тести чи ні. Доволі прикольна опція, якщо тобі треба менеджити, не витрачати час на прогонку тестів локально, а ти хочеш опиратись на результати і підвищити швидкість розробки твого проекту, то екшени – це дуже крута опція, яка допомагає економити час та покращувати якість твого продукту. Залишаємось на зв'язку.